Після того, як ви додали гравців до команди, можна приступати до планування тренувального процесу. Створимо перше тренування, для цього перейдемо до календаря і додамо тренування. За замовченням створюється загальне тренування для загальної групи гравців, однак можна створити і тренування індивідуальне, наприклад, для групи травмованих гравців. Далі вкажемо заголовок тренування. Саме так воно буде відображатись в календарі. Час тренування. Опціонально можна вказати локацію, а також спорядження чи опис до тренування. В замітках для гравців вкажемо інформацію, на яку гравцям варто звернути увагу, і це поле буде підсвічено у них в календарі. Збережемо зміни. Наступним кроком потрібно додати вправи до тренування. На даний момент у мене немає вправ, які я можу додати, і щоб це виправити, є наступні опції. Можна створити власну методологію з вправами, або попросити у колег доступ до вже створеної методології. Методологія в системі UnderSports – це структурована бібліотека вправ з детальними ілюстраціями та гнучкими налаштуваннями. Як створити власну методологію чи отримати доступ до вже існуючої, розглянемо в наступних відео. А зараз скористаємось третьою опцією, яка дозволяє отримати доступ до демо-методології, щоб ви могли ознайомитись з тим, як працює система. Тепер в мене є доступ до демо-методології. Користувач одночасно може мати доступ до декількох методологій. Також цей доступ в мене з'явився тут. І тепер, щоб додати вправу в тренування, потрібно просто по ній клікнути. І всі додані вправи будуть в цьому списку. Додамо ще декілька. Вправа зазвичай містить певний опис та налаштування, і після додавання її до тренування можна підкоригувати деякі налаштування під це конкретне тренування. Наприклад, зараз я хочу зробити одне повторення вправи тривалістю двадцять хвилин. Збережемо зміни. Додані вправи. Змінити порядок доданих вправ можна за допомогою стрілочок, а також за допомогою цієї галочки можна показати або приховати обкладинки тренувань у списку. А тривалість тренування – це загальна сума всіх вправ, що були додані до тренування. За допомогою хрестика можна прибрати вправу із тренування. Збережемо зміни і наступним кроком сформуємо склади на тренування. Тут можна відмітити гравця, який пропускає тренування за певних причин, таких як Травма, можливо, гравець пропустив тренування без причини, або тренується за основну команду чи, можливо, запрошений до національної збірної. Гравці, які не присутні в тренуванні, відображаються в кінці списку. Зберегти зміни до тренування можна цією кнопкою або комбінацією клавіш контрол чи Command S. Якщо необхідно залучити до тренування гравця з іншої команди, наприклад, гравець команди Ю вісімнадцять має тренуватись за команду Ю дев'ятнадцять, можна скористатись цією кнопкою та додати гравця з іншої команди. Тут можна і видалити гравця з тренування за необхідності. Збережемо зміни і, і наступним кроком сформуємо групи для кожної вправи. Для цього оберемо вправу і додамо групу. Для групи можна обрати колір і перетягнути зі списку всіх гравців, які мають бути в цій групі. Додамо ще одну групу. Якщо вправу мають виконувати декілька груп паралельно, можна скористатись цією кнопкою і створити ще один набір груп. І збережемо зміни. Те саме можна зробити і для інших вправ. Коли тренування налаштоване, можна роздрукувати інформацію до пі ді еф файлу. Тут додайте чи приберіть секції, які вам потрібні. І для кожної вправи є ілюстрація, а також сформовані групи. Однак хочу зауважити, що вся інформація про тренування, вправи, деталі вправ, ілюстрації для вправ, групи та таймінги доступні тренеру через зручний мобільний додаток.